Ворог продовжує гатити по цивільній інфраструктурі нашої області, але українські захисники дають гідну відсіч. В свою чергу посадовці докладають зусиль, аби підготувати медичні заклади до блекауту. Про такі події розповімо в сьогоднішньому випуску. Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. двадцять населених пунктів Запорізької області зазнали руйнувань через ракетні обстріли. А на Донеччині ворожі снаряди забрали життя п'ятьох осіб. Водночас втрати загарбників за цю добу виросли ще на півтисячі чоловік. Як завжди, починаємо з хронік воєнного стану. Триває двісті вісімдесята доба російського вторгнення. На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти ведуть оборонні дії. Ворожі танкові та артилерійські обстріли зафіксовано в районах населених пунктів Велика Новосілка, Богоявленка, Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Нескучне і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Загірне, Оріхів, Новоандріївка і Малі Щербаки на Запоріжжі. Також ворог завдав авіаударів в районах Вугледара, Ольгівського і Степового.
Загалом обстрілів зазнали два десятки населених пунктів Запорізької області. До Нацполіції надійшло одинадцять повідомлень про руйнування будинків та квартир громадян, а також об'єктів інфраструктури. З градів та важкої артилерії вночі ворог обстріляв Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Туди прилетіли майже тридцять снарядів. Люди не постраждали. Окупанти протягом доби випустили по Сумській області сто п'ятдесят мін, снарядів та іншої вибухівки. Внаслідок обстрілів є пошкодження інфраструктури. За двадцять восьме листопада росіяни вбили п'ятьох цивільних на Донеччині, двох у Бахмуті, двох у Дробишевому та одного у Лимані. Ще п'ятнадцятеро людей в області дістали поранення. Азовсталь окупанти розміновують та ріжуть на металобрухт. Триває облаштування військових баз для загарбників. Про це повідомляє радник мера Маріуполя. Українська авіація протягом поточної доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і два удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу воїни Зе Ес У ліквідували п'ятсот чоловік особового складу ворожих військ, три танки, шість бойових броньованих машин, сім безпілотників, артсистеми, автомобілі тощо.
В Україні з першого грудня почнуть оформлювати статус учасника бойових дій проти Росії, повідомляють в Міноборони. Призначено нове керівництво ПАТ «Мотор Січ». Наказом міністра оборони України генеральним директором став Олексій Нікіфоров. Обрано новий склад наглядової ради та її голову, заступника міністра економіки України Ігоря Фоменка, який уже провів перше засідання. Окрім цього, зареєстровані усі зміни, які містяться в єдиному державному реєстрі. «Мотор Січ» буде розвиватися та випускатиме продукцію в інтересах України та Зе Ес У, повідомляє Міністерство оборони України. тридцятого листопада відзначається День радіотехнічних військ повітряних сил. За дев'ять місяців широкомасштабної війни ними виявлено та супроводжено понад двісті сорок тисяч повітряних цілей противника. Близько вісімдесят відсотків знищуються нашими вогневими засобами. Це сотні тисяч врятованих життів, це збережена інфраструктура. І це показник високої майстерності наших воїнів, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Російські нелюди залишили без газу селище Запорізької області. Напередодні вночі ракетами попередньо класу С триста було обстріляно селище Комишуваха під Запоріжжям. Одна з ракет влучила у місцеву картонну фабрику, інша зруйнувала газогін. Деталі розповімо у нашому наступному сюжеті.
Нам треба освободити оцей участок газопроводу, подивитися його состояние.
З самого ранку газовики пораються біля вирви з пошкодженим газопроводом у Комишувасі Запорізького району. Саме сюди цієї ночі прилетіли ракети, випущені, ймовірно, з комплексу С триста. Росіяни продовжують наносити удари по цивільній інфраструктурі у прифронтовій зоні та фактично воювати з цивільними, адже результати цих обстрілів завжди шкодять мирному населенню.
Одним з прильотів було пошкоджено газогін. Аварійна служба спрацювала досить швидко. Після того, коли їм повідомили, що відбулася така аварійна ситуація, на протязі часу вони вже були на місці. Було перекрито газ. Гарно спрацювали і Державна служба надзвичайних ситуацій. Також хлопці були тут до останнього, поки не було перекрито. На сьогоднішній, на сьогоднішню хвилину без газопостачання близько дев'яноста абонентів.
Передбачаючи таку підлу поведінку ворога, запорізькі газовики заздалегідь готувалися, встановлюючи на розподільчих вузлах обладнання, що дозволяє локально відключати від газопостачання.
Існувала загроза відключення приблизно п'ятисот споживачів. Проте завдяки правильно прийнятому рішенню по секціонуванню ділянок газопроводів нам вдалося мінімізувати кількість відключених.
Вже до кінця поточного дня жителям Комишувахи обіцяють повернути блакитне паливо у їхні будинки. А разом з ним повернеться і тепло, адже наші селища та містечки здебільшого газифіковані, на відміну від країни освободітелей.
На даний момент ми вскриваємо ґрунт, перевіряємо стан газопроводу і надалі будемо відновлювати.
в короткий термін.
Місцеві жителі з жахом згадують події цієї ночі. Одна з ракет влучила у місцеву картонну фабрику. Тут зруйновано складське приміщення. Друга, як уже зазначали, пошкодила газорозподільчий пункт. Виникла пожежа, яку ліквідовували працівники облгазу та рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На щастя, обійшлося без людських жертв, але місцеві чергову ніч провели у підвалах.
Да громко, я тут живу рядом. Аж дом, дом колихнувся. У підвал, ну, два часа посидів, замерз та й виліз. Воно два вибуха було і більше не було. Перший без двадцяти двох, а минут через п'ять второй. Оце вже це третій на фабрик і два отам на домах. Криш, криші посривало.
Очень громко. У нас стекла в хаті посипалися. То хай воно на них прилетить.
Саме селище знаходиться всього за тридцять кілометрів від обласного центру. Ця громада під постійним обстрілом.
Населений пункт Комишуваха щонайменше раз на тиждень потерпає від ракетних обстрілів, буває два рази на тиждень. А Комишуваська громада, ну, трохи частіше, тому що у нас є такий старостинський округ, як Новояковлівка, туди частіше долітає ер ес зе о, і касетні бомби, ну і так далі, і тому подібне.
Навіть сьогодні мешканці Комишувахи що п'ять хвилин чули звуки обстрілів, а також арт-дуелей, що відбуваються в Запорізькому районі. Минула ніч для окупантів на Запорізькому напрямку видалась пекельно спекотною. Мова про знищення місця розташування окупантів під Пологами, Токмаком і Басанню. Та не тільки. А от гауляйтери вирішили наостанок пороздавати гроші. Та за що? За втрачене майно внаслідок прильотів. Хіба не цинічно спочатку нищити, а потім пропонувати за то гроші? Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області дивіться далі у нашому випуску.
У Гуляйполі готуються до холодів. До будівлі міськради було завезено п'ятсот один кубометр паливної деревини. На сьогодні твердим паливом забезпечені сто тридцять два домогосподарства. Отримали деревину для опалення і мешканці прифронтової Преображенської громади у обсязі шістдесят кубометрів. Незабаром деревину доставлять жителям, які подавали заяви. Тим часом ворог продовжує обстрілювати населені пункти Запорізької області. Окупанти гатять по цивільній інфраструктурі.
Ведуться дуже активні артилерійські обстріли ракетні по Оріхівській громаді, там зруйновано кілька багатоповерхових будинків. На щастя, поки інформації, що загиблі і поранені немає, тому що в місті залишилось п'ятнадцять відсотків від населення. І це правильно, там, де ведуться бойові дії, мінімально має бути населення, а краще, щоб не було взагалі. Так само обстрілюється Гуляйпільська громада, Степногірська, всі громади по лінії зіткнення фактично зазнають наразі ударів.
На щастя, ніхто не загинув, але, звичайно, що багато є зруйновано, і люди постраждали тим, що їхнє майно, яке вони все життя там накопичували, будували.
Тим часом псевдоадміністрація Запорізької області заявляє, що продовжує якусь там роботу з виплати компенсації за втрачене чи пошкоджене житло та майно внаслідок прильотів. Певне, гауляйтер Балицький забувся, що саме російські ракети руйнують цивільну інфраструктуру та вбивають мирне населення. Воїн зе ес у родом з Юр'ївки передає вітання своїм односельчанам, а особливо колаборантам.
Ці снаряди, оці. Я тримаю їх, мене їх нахвати, на кожного колаборанта. І ви мене не дочекаєте, коли я помру. Помру тільки після вас, особливо колаборанти, які спілкувалися з росіянами. Чекайте на мене.
До деяких вже долетів вибуховий сюрприз. Генштаб повідомляє, що українськими військовими було знищено місце розташування окупантів під Пологами, Токмаком і Басанню, що на Луганщині. Майже півтисячі загарбників поранено, знищено п'ятдесят одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів. Гучно було і у селищі Мирне Мелітопольського району. Минулої доби пролунало декілька вибухів у місцевому клубі, де розселились нещодавно мобілізовані. Таку гулянку в лапках було чутно аж за тридцять кілометрів. На Запорізькій АЕС керівництво ер еф призначило нового директора. Ним став колишній головний інженер «Енергоатому» Юрій Черничук. Колаборанти та окупанти готуються тікати та забирають із собою весь непотріб. Жителі села Михайлівки помітили, що на будівлі відділку поліції зникла триколорна ганчірка. Також загарбники виїхали з будівлі училища та деяких будинків місцевих. Колаборантку Мамай з Бердянська судитимуть за державну зраду. Жінка з початку повномасштабної війни допомагала окупантам знаходити учасників АТО та інших осіб, які можуть чинити опір псевдовладі.
Продовжуємо випуск. Запорізькі лікарні всіма силами готуються до можливих надзвичайних ситуацій, таких як блекаут. Наприклад, обласна дитяча доклала чимало зусиль. Готовність медзакладу до роботи в умовах повної відсутності електропостачання, тепла та води перевірив заступник голови обласної ради Владислав Куценко.
Військові ер еф ледь не щодня намагаються знищити критичну інфраструктуру та залишити українців без світла, тепла та води. Запорізькі посадовці не чекають, поки настане ще один блекаут. Кілька місяців тому медзакладам було дано доручення підготуватися до екстрених ситуацій. Заступник голови Запорізької облради Владислав Куценко перевіряє їх готовність, зокрема дитячу обласну лікарню.
Росіяни луплять по об'єктам енергосистеми, знищують електростанції, і тривожна достатня ситуація у ці дні. Що буде робити кожний медичний заклад у разі, якщо російські терористи знов призведуть до блекаута? Всі обласні заклади у нас медичні отримали доручення Більш ніж місяць назад підготуватися до зими, в терміновому порядку придбати, замовити у благодійників генератори, системи автономного живлення, тепла.
Як зазначає директор обласної дитячої лікарні, медзаклад забезпечений автономною енергосистемою та готовий до екстрених ситуацій. На сьогодні Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня має десять генераторів, які в разі необхідності дозволять медзакладу повноцінно працювати протягом семи діб.
Лікарня готова до блекауту, ми готуємося до найважчих часів. Ми готові на автономному живленні працювати сім діб. У нас підключені всі критичні структури відділення. Якщо у нас не буде навіть газу, не буде працювати котельня, то у нас є тридцять обігрівачів, які будуть обігрівати відділення травматології, де буде знаходитися важкохворі діти.
За допомогою європейських та американських партнерів лікарня забезпечена і продуктами, яких вистачить на кілька місяців. Також адміністрація лікарні закупила і дитяче харчування.
У нас тут зберігається мука, цукор і наскільки у нас вистачає дитячого харчування?
На три місяці дитяче харчування ми забезпечені.
Муки та цукру у нас на півроку існування без додаткового постачання сюди.
На півроку. Да.
Щоб забезпечити немовлят, які потребують перебування у реанімації, для них облаштували приміщення в укритті.
Боротьба з наливайками, затримання шахраїв та екологічний рейд. Про ці та інші події в Запоріжжі та області розповімо далі у зведенні коротких новин.
З будинку чоловіка, з яким напередодні вживав спиртні напої, запоріжанин викрав будівельні інструменти, телефон та банківську карту. Лише за два дні при розрахунках в магазинах викраденою карткою зловмисник встиг витратити понад вісімнадцять тисяч гривень. Злодія затримано. У Шевченківському районі міста чоловік із наркотичною залежністю заволодів мобільним телефоном п'ятдесятидворічної запоріжанки. Зловмисник продав викрадений телефон на місцевому радіоринку, а виручені кошти витратив на власні потреби. Правоохоронці встановили його особу та відкрили кримінальне провадження. Під приводом здійснення телефонного дзвінка тридцятишестирічний раніше судимий житель Запоріжжя заволодів мобільним телефоном товариша і зник. Поки його розшукували за ці шахрайські дії, зловмисник встиг вкрасти айфон у жінки, що обирала товар в одному з магазинів Дніпровського району міста. Чоловіка затримано і висунуто звинувачення. Запорізькі поліцейські разом з міською владою продовжують боротьбу з наливайками. Останнім часом в місті демонтували вже третій такий кіоск, що використовувався як місце продажу алкогольних напоїв сумнівного походження. На нього неодноразово скаржилися мешканці прилеглих будинків. Споруду перемістили на один з блокпостів області для забезпечення потреб військовослужбовців, які несуть там службу.
Запорізькі поліцейські провели спільний рейд з Державною екологічною інспекцією по торгівельним майданчикам та продовольчим ринкам Запоріжжя з метою виявлення осіб, які здійснюють незаконний продаж водних біоресурсів, виловлених за допомогою заборонених знарядь. Під час заходів поліцейські встановили чотирьох громадян, які торгували свіжою рибою без відповідних дозвільних документів. Поліцейський патруль в районі міського парку Трудової слави звернув увагу на жінку з дитинкою та кількома пакетами на руках. Виявилось, що жінка прямує з пологового будинку. Після народження дитини вона щодня приходить до перинатального центру на медичні процедури, але сьогодні їй не було з ким залишити вдома немовля. Правоохоронці попіклувалися про матір з малятком та на автомобілі доставили додому.
Сапер помиляється лише раз. На щастя, герой нашого наступного сюжету ще ні разу не допускав помилок, проте врятував не одне життя. Мова про піротехніка головного управління Де Ес Ен Ес Запорізької області Святослава Стасюка, що за свої чесноти та заслуги отримав орден за мужність. Вікторія Мельник розповість вам цю героїчну історію.
Це звичайні будні піротехніка. Співробітник головного управління Де Ес Ен Ес Запорізької області Святослав Стасюк у мирний час займався розмінуванням територій, зокрема від вибуху небезпечних предметів часів минулих війн. Повномасштабне вторгнення застало рятувальника за день до відпустки, і вже дев'ять місяців піротехнік пліч-опліч зі своїми побратимами розміновує ворожі ракети.
Ми виїжджали на виїзда, де прилітали боєприпаси, залишки боєприпасів саме там в річку Дніпро або в, ну, в різні якісь водойми нашої області, на Запорізького району. І виконували завдання і вилучення, транспортування, і знищення цих боєприпасів. По підводному розмінуванню десь близько двадцяти заявок ми виконали, ну, за цей період, але ну, в началі повномасштабної війни ми займалися сушею і підводним розмінуванням.
За дванадцять років служби на рахунку піротехнічної групи Святослава тисячі врятованих життів. Рятувальник розповідає, що найнебезпечніший виїзд на розмінування був саме на початку повномасштабної війни. Тоді група піротехніків працювала з касетним боєприпасом, який не здетонував.
Ми працювали по Запорізькому району, по населеному пункті, де боєприпас Е, Получилось так, що він, коли падав, він вдарився в кришу магазину, і його бойові елементи, це касетний був реактивний снаряд від залпової системи «Ураган». І всі тридцять елементів розкинуло по горищу магазину. Ми оприділялися або знищувати їх на місці, ну це магазину було б, ну тобто його не було би. Була церква близько там в двадцяти метрах від того магазину, і вона даже, ну, дуже вже, ну, вікова така церква, що не нового, не нової постройки. І ми вирішили вилучити боєприпаси.
За те, що Святослав повертає безпеку, ліквідує наслідки ворожих обстрілів, піротехнік був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Піклування про братів наших менших в тому числі визначає ступінь людяності. Запоріжжя налічує чимало зооволонтерів, серед яких і працівники Запорізького дитячого ботанічного саду, які організували на своїй території хостел для хвостатих безхатьків та не втомлюються шукати їм родини. Наш телеканал теж допомагає.
тридцятого листопада в Україні відзначають День домашніх тварин. Через бойові дії та окупацію населених пунктів тисячі пухнастиків втратили домівку або хазяїв. Більшість покинутих чотирилапих все ж вдалося врятувати. Частина з них знайшла свій прихисток, зокрема і у Запорізькому ботанічному саду, який з початку повномасштабного вторгнення організував так званий хостел для братів наших менших. Півроку тому до притулку потрапила ця пухнаста кішка Кнопа. Наразі вона, як і десятки інших покинутих пухнастиків, шукає нову родину.
Ця спокійна, дуже ласкава, полюбляє до нас в кабінет, приходить до екскурсоводів, лягає на моє кресло, спить. На підвіконні зі своєю подружкою, там така ж сіренька кішечка теж маленька є, Масяня. Вони разом дружать, от вони дві подружки.
На початку літа до ботанічного саду потрапив і пухнастик Вася. Фахівці згадують, тоді він був ще кошеням, а вже за кілька місяців через свій лагідний характер став улюбленцем багатьох.
Спокійний, такий гарний, всі, всі любуються, як він його е, походкою. Він так цікаво ходить, так виляє, смішно, хвостик так підіймає, дуже любить, ну, їсть все, але всі люблять сухий корм, і він з ними полюбляє. А зараз, коли холодно стало, вони полюбляють сидіти на віконці, там на батареї, де вони в кімнаті їм. Ну, ми відкриваємо двері, щоб вони погрілися. Дуже люблять. Саме на батарейку ляже і лежить. Mm-hmm. Такий піддається завжди.
У ці вкрай важкі часи соціально відповідальний телеканал ALEX UA створив кілька телевізійних проєктів, присвячених тваринам та пошуку для них родин. Наразі завдяки зусиллям наших журналістів деяким чотирилапим вдалося знайти своїх нових господарів.
Тільки добрі люди Беруть наших братів младших, тому що це ж, розумієте, це відповідальність, це не тільки кормити, годувати там, а і лікувати треба, і дивитись за, за цим животним. І якщо ти кудись від'їжджаєш, то треба ж подбати, хто за ним буде приглядати. Тому це дуже відповідально взяти додому тваринку. Але люди беруть і люди розуміють, особливо після вашої передачі, як ви розказуєте, як це дуже гарно, коли вдома є тварина, яка тебе любить, ти її любиш.
За дев'ять місяців Запорізькому ботанічному саду вдалося знайти сім'ю для понад двох десятків тварин. Допомагають в цьому журналісти нашого телеканалу, створивши соціальний проект «Шукаю родину». Якщо маєте бажання подарувати хвостатому дім та свою любов, не пропускайте в ефірі нашого телеканалу нові випуски передачі щопонеділка о двадцятій двадцять.
У середу тридцятого листопада, окрім Всесвітнього дня домашніх тварин, про яких ми тільки но розповіли, та Дня радіотехнічних військ, яким ми дякували за наш захист на початку випуску, в Україні відзначають і Міжнародний день захисту інформації. Заснована ця подія в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Асоціацією комп'ютерного обладнання в С Ш А. Причиною стало те, що у тому ж році була вперше зафіксована активність комп'ютерного хробака. Сьогодні, як ніколи, актуальна проблема захисту даних. Тож бережіть свої акаунти в інтернет-мережах від втручання сторонніх осіб. А ми, в свою чергу, продовжимо інформувати вас перевіреними і достовірними фактами сьогодення. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наші Збройні Сили. І все буде Україна!